Усім привіт! Сьогодні в нас порівняння двох шикарних захищених планшетів Oukitel R T сім і Blackview Active вісім Pro. Посилання на повні огляди кожного з цих планшетів я залишу в описі. Ну і також в описі посилання є на мій магазин, де можна це всю красу придбати в Україні, а також і захищені смартфони, звісно. Перш за все, по дизайну обидва планшети схожі, обидва прогумовані, але мають дуже різну вагу і дуже різну товщину, що безпосередньо впливає на комфорт в роботі і явно не на користь Oukitel R T сім. Що ж, перед вами два захищених красені Oukitel R T сім, Blackview Active вісім Pro. Перше, що хочу сказати, різниця у вагі. Різниця у вазі тут приблизно як один середньостатистичний захищений смартфон, тобто близько трьохсот грамів. Цей я наважив дев'ятсот сорок два грами, а цей тисяча двісті тридцять шість. Ось так. Товщина цих пристроїв також різна, різниця в три міліметри. Blackview шістнадцять і вісім міліметрів, Oukitel дев'ятнадцять і вісім міліметрів. Обидва цих планшети досить гарно прогумовані, у них однаковий стандарт захисту і все таке, але, наприклад, у Blackview є роз'єм для навушників, а в Oukitel його немає. Причому обидва планшети, як бачите на задній панелі, у них є кріплення, тобто місця для кріплень. Тут вони подвійні, тут одне. Тобто тут в Blackview в комплекті йде шнурок, петля така, яка цепляється на дві тільки точки. Тут у нас ідуть металічні такі накладочки, які цепляються ось так. Ну, я думаю, ви, якщо дивились огляд, ви все розумієте, про що я говорю. До речі, подивіться на різницю в динаміках. У нас в обох планшетів є стереозвук, Blackview навіть заявляє, що в них начебто чотири динаміки, хоча тільки два роз'єми ось тут і з іншої сторони. Але в них йде начебто два сабвуфери і два високочастотні динаміки. Вони просто разом тут стоять. Ось так. Тут же просто стереозвук і в звучанні також є різниця, про це я трошки згодом вам розповім. Одне, що хочу додати, Oukitel дійсно супер важкий, Blackview користуватись трошки зручніше. Далі пропоную про дисплеї трохи поговорити. І відразу скажу, що у Oukitel при стандартних налаштуваннях зображення холодніше, в Blackview тепліше. Особливо ця різниця відчувається при перегляді відео з YouTube, хоча на відео вам це може бути не так сильно видно. Обидва дисплеї непогані, у обох частота оновлення шістдесят герц і Full ейч ді плюс роздільна здатність. Проте у Blackview дисплей трохи більший – десять тридцять шість дюймів проти десять і один дюйм в Oukitel. У обох є налаштування кольорової гами, тому в принципі нормально. Oukitel також можна зробити більш теплішим, а Blackview навпаки, холоднішим. Це вже на смак кожного індивідуально. Знаєте, що мене найбільше вразило тоді, коли я робив огляд Blackview Active вісім Pro? Звук. І в тому відеоогляді я повністю свої відчуття вам розповів. Якщо порівнювати R T сім і Blackview Active вісім Pro, скажу, що в Blackview супер шикарний, супер об'ємний, насичений звук, дуже гучний. А в Oukitel R T сім також використовуються два стереодинаміки, але звук набагато пласкіший, набагато простіший. Ось так.
Ну і залізо. Тут різні платформи, тут різні типи пам'яті, та й працюють планшети зовсім по-різному. Проте основна їхня відмінність, звичайно ж, в акумуляторах. тридцять дві тисячі міліампер годин. Це багато. Якщо Oukitel може відтворювати близько тридцяти семи годин відео з YouTube, то планшет Blackview в мене це робить всього сімнадцять годин, тобто вдвічі менше. Проте не варто робити поспішних висновків, що все, Oukitel це напевно топ і все таке Blackview йому просто не годиться в конкуренти абсолютно. Ні, це зовсім не так. Якщо дивитись по всім іншим фішкам, то Blackview просто розриває цей планшет від Oukitel. Давайте розкажу. Перше, що мене дуже вразило, те, що у Blackview є модуль ен еф сі, як на смартфонах. В Oukitel, звичайно, його немає. У Blackview є роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників, в Oukitel його немає. Також у Blackview у нас є режим пе ка, пе ка-мод. Опускаєте шторку, знаходите той самий пе ка-мод, ось він. І ви отримуєте фактично повноцінний робочий стіл, як на звичайному ноутбуці чи комп'ютері. Ось так. Тобто режим, в якому можна запускати декілька вікон одночасно, і це просто супер зручно. В Oukitel, звісно, такого моду немає. Я вам більше скажу, по чисто моїм суб'єктивним відчуттям, планшет від компанії Blackview працює трошки швидше, в нього трошки менше мікрофрізів. В цілому мені більше подобається працювати саме на Blackview. Хоча якщо взяти сухі цифри, тести, наприклад, Antutu, то Helio джі дев'яносто дев'ять, процесор, який в Blackview, набирає близько чотирьохсот сорока тисяч балів, а Dimensity сімсот двадцять набирає в районі трьохсот там з чимось балів. Тобто відсотків на двадцять, так, продуктивність все-таки в Blackview більша. До того ж, велика різниця в типі пам'яті. Тут у нас пам'ять оперативна ел пі ді ді ар чотири ікс, а постійна ю еф ес два і два. Більш-менш нормально, так, але ж у Blackview використовується новітня технологія від компанії Samsung. Грубо кажучи, тут ел пі ді ді ар п'ять, а не ел пі ді ді ар чотири ікс, і тут ю еф ес три нуль, ну або три один. Тож, прямо зараз давайте подивимось, у мене повністю закриті всі додатки. Так, тепер точно всі закриті і тут закриті. Давайте короткий тест на продуктивність, щоб наглядно подивитись, як воно вживу працює. Зараз ми будемо відкривати з вами різні додатки по черзі і подивимося просто, як кожен з них буде запускатись. Ну, давайте почнемо зі стандартної дзвонилки. Тут, в принципі, все однаково. Так, залишаємо їх скрученими. Далі AIDA. Однаково. Facebook. Однаково. Приват двадцять чотири. Однаково. Ну і наш з вами улюблений YouTube. Також плюс-мінус однаково, але як ви побачили, все ж таки на Blackview трошки швидше воно провантажується. Я не знаю, з чим саме це пов'язано, але от, наприклад, YouTube завжди швидше включається саме на Blackview. З іншими додатками, ви бачите, тут фактично паритет. Тобто різниця, звичайно ж, на папері в продуктивності тут присутня, і якщо ми граємо в ігри, то також буде помітно, що Blackview трошечки краще з ними справляється.
Особливо, до речі, передивіться повний огляд планшету і одного, і другого, ви зрозумієте, що у Blackview реально приємніше грати, наприклад, в ігри, тому що сенсорний шар більш адекватніше працює, ну і продуктивності, відповідно, більше. Ну, відповідно, якщо говорити про автономність, тут все зрозуміло. тридцять дві тисячі міліампер годин, двадцять дві тисячі міліампер годин. Про що тут говорити? Планшет більший, планшет важчий, це я про Oukitel, ну і, звичайно ж, автономніший. Відтворює відео цей планшет тридцять сім годин, цей відтворює сімнадцять годин з YouTube. Тобто різниця більша, ніж в два рази, хоча батарейка більша всього на тридцять відсотків в Oukitel. В чому магія? Я не знаю. Але якщо говорити в цілому про режим використання звичайний, а не тільки про відтворення відео, то планшет, звичайно, Oukitel не наскільки більше прям працює, не більше, ніж в два рази, ні. Тут, як то кажуть, вибір за вами. Хочете трошки цікавіший, сучасніший, продуктивніший – Blackview. Хочете автономність – звичайно ж, Oukitel. По суті, я думаю, ви вже для себе певні висновки зробили і розібрались, що це за який планшет і який з них саме більше вам підійде. Проте в цьому відео ми також поговоримо з вами і про зйомку, тому що це одні із небагатьох планшетів, про зйомку яких хочеться і треба говорити. Тут я пропоную вам не зациклюватись на меню камери, на моїх якихось розповідях. Скажу коротко лише те, що Oukitel може знімати чотири ка, але стабілізації немає. Blackview може максимум знімати два ка, стабілізація в нього при цьому є. Звук вони обоє пишуть плюс-мінус ніяк, ну але Blackview трошки краще. Давайте краще дивитись реальні приклади, ось там цікавіше. В цілому хочеться сказати, що Blackview робить більш різкіші знімки, при цьому вони і трохи холодніші, і місцями це досить в тему, але все ж комусь більше сподобається фото з Oukitel. Вони тепліші та більш правдоподібні. На першому порівнянні фото це більш ніж помітно. І тут так, із невеликим відривом, але я віддаю перевагу знімку з Oukitel. А от на другому фото мені вже більше подобається результат саме з Blackview. Тут Oukitel ну прям дуже сильно пішов в теплі тони. По чіткості знову ж таки все, як і говорив. Blackview робить знімки різкими, проте якраз тут це менше помітно, бо об'єкт був близько до об'єктива. Третє фото мені подобається з обох планшетів і, чесно кажучи, кожне по-своєму. Але тут я хочу звернути більше уваги на задній план. На Oukitel все змазане, на Blackview чіткіше, і по факту ефект боке мінімальний, дає саме Oukitel. І фото трошечки буквально виглядає правильніше, але в цілому обидва планшети передній план сфотографували досить круто. Ну і останнє фото для порівняння. Тут знову ж таки світла більш ніж достатньо, і в цілому Oukitel не сильно тепліше фото зробив. Тут все хорошо. Проте ми побачимо, наскільки різкіше знімає Blackview. Подивіться на дрова і все зрозумієте. Мені обидва планшети реально подобаються по фото. Кожному з вас також може більше подобатись чи більш різкіше, чи плавніше фото. Але круто, що камери сорок восьми мегапіксельні і з обох планшетів можна роздрукувати непогані фото на папері. Навіть якщо трошки приблизити зображення, щоб вирізати зайве з кадру.
Так, хто як пише звук? Зараз чуєте звук Blackview. А зараз будете чути звук планшету Oukitel R T сім. Так, і ось так у нас пишуть відео обидва смартфони. На Blackview стабілізація є, на Oukitel її немає.
Я дуже радий, що зняв це відео порівняння, і тепер, коли ви в мене будете запитувати поради про якийсь захищений планшет, я буду знати вам чіткіше, що відповідати. Чи вам потрібна автономність, чи все інше. Обов'язково підпишіться на канал і нагадую, що посилання на повні огляди цих планшетів будуть в описі під цим відео. Можете їх передивитися. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!